Вітаю, брати та сестри, друзі. Сьогодні у нас вже буде третій, ми почнемо третій і останній розділ з книги пророка Авакума. Дійсно, невелика книга, але дуже багато в ній того, що для нас актуально, те, що для нас потрібно. До цього ми пам'ятаємо, як, яким предстає перед нами Авакум, що він говорить Богу і як Бог йому відповідає. Двічі він звертається до Бога, двічі він звертається, не розуміючи того, що Бог хоче, і двічі Бог йому відповідає. Відповідає він, ну, мабуть, не так, як би очікував Авакум. І в третьому розділі знову Авакум говорить. Третій розділ – це, це його слова, те, що він говорить після того, як Бог йому відповів двічі. У третьому розділі з першого вірша ми прочитаємо шістнадцять віршів сьогодні. Молитва пророка Авакума для мінорного співу. Господи, я почув звістку про Тебе, і мені стало страшно. Господи, оживи свою справу за наших днів. У наші роки яви себе і в гніві своїм згадай про милосердя. Бог іде від Тимана, святий від гори Паран. Небеса покриті його величчю, а його славою сповнена земля. Сяйво від нього, як сонячне світло, а з рук його виходять промені, там таємниця його сили. Перед ним іде моровиця, а слідом за ним палаючий вогонь. Він ступає і трясеться земля, він подивиться і тремтять народи. Віковічні гори розколюються, відвічні пагорби западають, його дороги споконвічні. Я бачив гори в ефіопських поселеннях, тремтять у розгубленості медіанські намети. Але хіба гніваєшся ти, Господи, на ріки? Хіба на водні потоки чи море твоє обурення, що сідаєш ти на своїх коней, на твоїй колісниці спасіння? Ти підняв свій лук, давши стрілам клятвений наказ. Ти розсік землю ріками. Побачивши тебе, захитались гори, ринули воду потопу, подала свій голос безодня, високо підіймаючи свої руки. При сяйві твоїх блискавичних хвиль, при світлі твого сяючого списа сонце і місяць застрягли, застигли на місці. У своєму гніві ступаєш по землі, в обуренні караєш народи. Ти вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти свого помазаника. Ти розтрощив голову нечестивого дому, оголивши його з ніг до голови. Ти прошив голову його можновладців їхнім, їхніми же списами, коли вони примчали, як ураган, і вже готувались нас розпотрошити, таємно радіючи, вони були вже готові таємно проковтнути убогого. Твоїми кіньми ти топчеш море, здіймаючи шумовиння великих вод. Я почув, і затремтіло моє нутро під час цієї звістки, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості, і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Амінь.
Отже, це не зовсім ті слова, які ми чули раніше. Тут і стиль змінився, це вже не просто те, що говорить Авакум, це пісня, в якій він виливає свої почуття після того, що він почув від Бога. І видно різницю. У першому розділі він звер... він звертається до Бога з претензіями. Він говорить йому: навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і подивився на муку? Доки волатиму до тебе, Господи? Він не бачить Божої руки в тому, що відбувається. Але зараз, у третьому розділі, коли він поговорив з Богом, він її побачив. І з самого початку це не, знаєте, це не той, це не той настрій, коли людина повністю забула про небезпеку, про тривогу, про те, що важкі часи. Ні, вона це знає. Авакум дуже добре знає, в які часи живе. У другому вірші. Господи, я почув звістку про Тебе, і мені стало страшно. Господь сказав йому, що збирається робити, Авакумові все ще страшно. Він знає, що будуть важкі часи. Але тепер він знає, що Бог над усім. Що Бог приводить тих царів, кого забажає, ті народи, які він забажає, тоді, коли він забажає. Авакуму все ще страшно, він знає, що будуть тяжкі часи. Він людина, як і ми з вами, будь-кому було б страшно. Але тепер йому є за що триматись. Раніше він не бачив Бога в тому, що відбувається. Це було головним джерелом його тривоги. Тепер же він побачив. Крім того, Авакум тепер, крім того, Авакум розуміє Бога. Ми іноді можемо подумати, що коли є пророцтво, є Бог говорить те, що він збирається робити, ну це точно так і має статися точно. Але Авакум знає, що Бога можна про щось просити. Він говорить: Господи, оживи свою справу за наших днів, у наші роки яви собі і в гніві своїм згадай про милосердя. Авакум просить Бога, щоб це те, що він робить, сталося поскоріше, щоб страждання не тривали дуже довго. Він знає, що до Бога можна звертатися і просити його про це. В Біблії є інші такі приклади. Пам'ятаєте, коли Бог через пророка Ісаю сказав царю Єзекії, що той помре? Пам'ятаєте цю історію? Цар Єзекія слухався Бога, старався йти по його шляхах, але тут він захворів. І Бог через пророка Ісаю сказав: ти не видужаєш, ти помреш.
Закінчи свої справи, тобі вже пора помирати. І Єзекія просив Бога про те, щоб, щоб йому пожити довше. І Бог прислухався до нього, причому зразу, пам'ятаєте, там написано, що Ісая ще не відійшов від палацу, Бог йому вже сказав, що Єзекія буде жити. Тобто Бога можна про це, про щось просити, і Авакум це знає. Далі він продовжує. Бог іде від Темана, святий від гори Паран. Небеса покриті його величчю, а його славою наповнена земля. Сяйво від нього, як сонячне світло, а з його рук виходять промені, там таємниця його сили. Авакум знає, згадує, який є Бог. Він пригадує те, що Бог над усім, і те, що ніякі, навіть найгірші обставини не впливають на нього. Це та основа, за яку Авакум тримається. Він не тримається за те, що, ну, мабуть, скоро стане краще. Він не тримається за те, що, що, що колись буде краще, ніж от зараз. Він тримається за те, що насправді над усім є Бог. Це можна і дуже легко забути, коли важко. Коли обставини здаються дуже в світі. Але ні, саме Бог визначає, що обставини і що буде далі. Авакум згадав про це, і у нього з'явилась надія, у нього з'явилось те, на що він сподівається далі. Знову ж таки, небезпека нікуди не ділась. Але Авакумові тепер є на що сподіватися. У шостому вірші: «Він ступає і трясеться земля, він подивиться і тремтять народи. Віковічні гори розколюються, відвічні пагорби западають, його дороги споконвічні». Що може бути стійкішим за гори? Що, особливо для людини в Ізраїлі того періоду? Що може бути більш могутнім, стійким тим, що ні на що не впливає? Він же каже, віковічні гори розколюються, а відвічні пагорби западають. Тому що Бог є над усім, тому що Він сам визначає те, що відбувається. У цих переживаннях, стражданнях, тривогах за свій народ, за майбутнє Авакум знайшов найкращу, найбільш стійку опору, яку він мог. Він став сподіватися на Бога. Він знає, що це не залежить від часу. Коли ми сподіваємось на щось, що залежить від часу, чи то будуть якісь обставини, чи то буде наш вплив, наша сила, все воно змінюється, все воно занепадає рано чи пізно. Але Авакум знайшов найкращу основу, яка може бути. В тих обставинах, дуже тяжких обставинах, в яких він жив.
Далі з десятого вірша він продовжує. «Побачивши тебе, захитались гори, ринули воду потопу, подала свій голос безодня, високо підіймаючи свої руки. При сяві твоїх блискавичних стріл, при світлі твого сяючого списа, сонце і місяць застигли на місці. У своєму гніві ступаєш по землі, в обуренні караєш народи». Цей Бог, який сильніший над усе, який визначає самі обставини, який, дороги якого найстійкіші, перед яким все розступається, якого все боїться, він іде, написано, у своєму гніві караєш народи. Він іде встановлювати свою справедливість, вона буде встановлена. Ми живемо в світі, де, в якому сильні люди можуть думати, що над ними немає справедливості, нікому їх, її встановити, немає сили, яка би їх переборола. Однак така сила є. Але не тільки він йде встановлювати справедливість. У тринадцятому вірші «Ти вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти свого помазаника. Ти розтрощив голову нечестивого дому, оголивши його з ніг до голови». Бог іде врятувати своїх людей. Бог іде рятувати свій народ. Авакум тут ототожнює порятунок свого народу і спасти свого помазаника. У, у Христі, який є Божим помазанником, ми стали Божим народом. І Бог нас цінує, кожного з нас. Саме тому, що ми є у Христі. І тут е, можна задати таке питання, а як Авакум е, відноситься до, всього, до того, що має статись? Врешті-решт, це, це чудово, да, ми знаємо, що Бог над усім, ми знаємо, що Він дивиться, що Він визначає обставини. Однак вони все ж таки впливають на нас. І вони впливали на Авакума. Тож як він ставився до того, що має статись? Він про це говорить у шістнадцятому вірші в кінці. «Я почув і затремтіло моє нутро під час цієї звістки, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості і почали підкошуватись під мною мої ноги». Авакумові все ще тривожно, він все ще боїться того, що має статись. В цьому немає нічого хорошого, він знає, що обставини будуть тяжкими. Але тепер він має основу, він бачить Бога з тим, що має відбутись.
І друге питання, а чи щось змінилося в житті Авакума? Це чудові слова, які ми читаємо, так, але чи щось сталося от в кінці другого розділу перед початком третього, що він став говорити такі слова? Це ж разюче відрізняється від того, що було раніше. Але ні, нічого такого, ми нічого не пропустили. Просто були питання, відповідь від Бога, питання, відповідь від Бога. Отже, обставини все ще не змінилися. Але ті, сам Авакум змінився. Нам, мабуть, це знайомо, да, коли ми говоримо до Бога, коли ми виливаємо перед Ним свої проблеми, якщо Бог відповідає, навіть якщо це не зовсім те, що його я очікував, у нас ми починаємо бачити Божу присутність. І насправді це все, що нам стає потрібно. Більше ж нічого і не треба, коли ти знаєш, що Господь з тобою і Він піклується про тебе. Тепер Авакум знає, що все Бога, у Бога під контролем, що Він над усім, і Він по своїй любові не дасть понад, понад силу. Цікаво, що такі приклади трапляються в Біблії. Пам'ятаєте історію Йова, коли він пройшов через велике випробування, дуже велике, йому було дуже тяжко, да, там сорок два розділи, і більшу частину там багато описується, в якому він був в поганому стані, які слова він говорив, в якому відчаї він був. Але потім Бог про нього, з ним починає говорити, говорити, постійно говорить, і в кінці знову ж таки у для Йова нічого не змінилося. Але він говорить, да, я зрозумів, я був неправий перед тобою. І після цього Бог його благословляє. Немає такого, щоб Бог залишив Йова. Ну добре, ти, звісно, змінився, але твої страждання не закінчаться. Ні. Але найголовніше те, що він сам помінявся. Так як Йов тоді, так і Авакум зараз. Перше, він сам змінився, його ставлення до Бога змінилося. Бог цінує кожного з нас і хоче, щоб ми знали, Він робить якнайкраще. Завжди Він робить якнайкраще. Світ сповнений зла, світ сповнений страждань, але Бог піклується про кожного з нас. У Римлянам п'ятому розділі восьмий вірш написано: Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Він сам прийшов на землю, Він сам помер за нас. Сьогодні ми будемо згадувати це. І помер за нас тому, що йому було не все одно, тому що Він любить нас.
І навіть в складних обставинах, а обставини для Авакума були складними, він хоче, щоб ми знали, що він над усім, і ми можемо йому довіряти. Авакум нарешті навчився тому, щоб довіряти Богу. Він навчився тому, щоб бачити Бога у складних обставинах. І також ми покладались на нього, як навчився Авакум. Амінь. Боже, дякую тобі за Твоє слово, за те, що ти даєш нам прочитати таку історію, яка може нас навчити. Дякую тобі за те, що ти працюєш з кожним із нас, за те, що ти цінуєш кожного з нас, за те, що ти дбаєш про нас і ми можемо тобі довіряти. Благослови нас, прошу тебе, щоб ми знали це, щоб наше відношення до тебе не залежало від обставин. Благослови, прошу тебе нас і не дай нам, прошу, понад наші сили. Благослови нас, щоб ми бачили Твою допомогу, щоб ми бачили Тебе в нашому житті, щоб ми були ближчими до Тебе, як і Ти близький до нас. Амінь.